Авіаційні годинники від бренду AVI-8 у британському стилі. Сьогодні роздивимось декілька з них. По-перше, хочу сказати, що британська авіація зіграла ключову роль у Другій світовій війні, тому як дань поваги на сьогодні існує британський стиль авіаційних годинників AVI-8 саме в цьому стилі. До мене в магазин приїхала велика кількість новинок. Ось ці AVI-8 Flyboy, наприклад, зроблені в авіаційному стилі, але мають акуратні розміри 40 мм, бо авіаційні годинники зазвичай дуже великі. Різні кольори моделі абсолютно кардинально змінюють сприйняття годинника і підійдуть під різні стилі одежі. А оці моделі VD приурочені до 75-річчя з дня перемоги у Другій світовій. Вони постачаються у подарункових коробочках та випущені обмеженими тиражами всього 150 годинників у світі. Ну і розмір вже більш схожий на класику пілотських годинників 43 мм. Оці AVI-8 Flyboy взагалі мені дуже сподобались. Чудове пакування, додаткові ремені у комплекті, багато різних кольорів. Годинники зроблені прям в 100% британському стилі. Вони дуже великі і пророблені у деталях та коштують доволі доступно. Я готую великий огляд на ці годинники. Якщо вам цікаво, будь ласка, переходьте на мій канал про годинники FeelTime та підписуйтесь, там скоро все анонсую.